Вітаю усіх на своєму каналі, друзі. Вибачте, що так довго не було. Ніяк було зняти відео. Значить що, друзі, я це ніяк не дізнаюся. Чи на дворі гримить, чи на дворі щось не гримить. А знаєте, а такі щось хмари страшні, тільки подивіться. Бачите? Оце наче на дощ заходить. Я оце хочу, поки дощу нема. Якщо зараз дощ напуститься, то я побіжу закривати курчат. Тому що курчата всі намочаться, будуть мокрими, ще захворіють. Так от, друзі, я оце хочу трохи у них тут навести порядок. Пособирати ось, позбирати дрючки ось оці всі. Ось тут трохи замести, я вже ось вила взяла. Хочу у них позамітати. Значить, що? Що ще я хочу зробити? Ой, друзі. Що я ще хочу зробити? Я їх вже, друзі, закривати не буду. Вони в мене вже будуть сидіти ось так. Що, покупалися сьогодні, га? У мене і завтра будете купатися. От такі страшні. Ух. Що, Чернухо? Ану, скажи щось підписникам. Ану, скажи. Скажи щось підписникам. Ану, розкажи їм щось. Ну, і Рижий щось розказує, і Чернуха. Каже, ой, та у нас дощ був, сиро, мокро, не жарко. Ага. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Ото щось бурматить. Нема більше яєць, бо я збирала яйця. Щось дуже мало назбирала яєць. Ну, десь сім або десь скількись так штук. Ще й таке яйце знесли, отаке манюньке, так, і вправду таке мале, зовсім мале. Ну, не отаке, що, ну, не отаке яйце, от, навіть не отаке, а ось таке манюньке, зовсім манюньке. У мене в коротких відео є воно. Я виставлю. Там таке маленьке, таке золотисте таке. Смішне таке. Перший раз таке яйце бачу. Так воно зовсім мале. І як наче це пташка якась знесла. Не пташка, ну, тобто, це як наче як горобця, наче. Навіть, та ні, не горобця. Та ні, в горобця наче менші яйця. Ні, це на голубине напомина таке. Ну і правда, мова така там, така широка така. Ви можете побачити в коротких відео. Значить що? Я, напевно, ще піду у сарай. Я піду в сарай. І, значить, назбираю, напевно, сіна. Поки сарай відкритий, назбираю їм сіна і принесу їм сіно.
Я вже буду без шкарпеток, тому що я колись в шкарпетках пішла. Ото я помню, вибирала сіно звідтіля. Я більше це в шкарпетках, я більше це не ходю по сіну. Ну, звісно, тут сіно вже ось, як кіт наплакав, залишилося. А оцих повиганяю звідсіля. Ви чого на сідлах не спите, га? От скажи, а? От чого вона сідлах, чого вона не спите? Сідала для кого? От страшні. Ну що мені? Замітати я буду. Та що мені? Виносити все і все. Да, рижий? Що? Безобразие якесь. Тільки беруть і в наглу оце сидять в гніздах. Так вже і он повисиджували і курчат, і всіх, а все одно сидять. Не висиділись, напевно. Ех, Маруся і Пантера, що ж з вами таке, га? Так, я їм кинула шкарлупки з яєць, а поки що зараз підемо, так скажемо, до малечі, до курчат зараз підемо. І хай вони їдять, а вже потім, щоб їх не лякати, я замету в них. Бо ще як дощ почнеться буде, а якось не хочеться, щоб дощ оце на такій ноті почався. Бо я ж намочуся і не замету толком. Буду менше балакати про дощ, бо ще злякаю його, і він не піде. Ось усі на дворі сидять. Вон. Усі на дворі всілися і сидять. А он. Он вода в них є. Щось чую, клюють. А ну що ж вони там клюють? Їдять он. А що? Я їм їсти насипала, в них там їсти, значить, повно. Ясно тоді. Значить, у вас все є? Тоді вертаємося до курочок. А Дуся он сидить, кошенят вигляда. Що? М? А цей в буді сховався, Шрек. Що? Ти в буді сховався. Сховався в буді, сидиш в ній. Тобі ж сьогодні хоча б не жарко. Тут страшне було. Ну, дощ якось і вправду жару всю отак отженув. Вже хоч чимсь є дихать, бо тут зовсім не було чим дихати. Значить, що? Вони вже все поїли, буду я замітати. Вже без камери, тому що ще впустю її в багнюку. Так, друзі, ну от і все.
Курочок тепер чисто. Зараз оці вила на місце покладу. Хай тут лежать. Там, де вони стояли, та ні, це хтось собі ще пальця б'є. Треба це все гостре поховати, бо ще хтось собі і вправду наб'є пальця на нозі. А такого не хочеться. Ой, та що ж таке? От і все. Всі же тут всі сидять. Ось. Ну, вон там он, одна курочка сидить. І все. А так усі тут сидять. Да? Де тут сидиш? Ну що, буду їхати? А що? Так, друзі, ну от і все. Зараз закрию тільки тут калітку. І буду йти по відеречко. Та і будемо йти по сіно. Ну що? Зараз візьму це ось відро і підемо по сіно. А сіно у нас ось у цьому сараї. Ось він. Це ось тут ось. Чеснику сіка нашого. Ось. Ось дивіться. Такий все красива цибуля. Ось. Дивіться. Ось часник. Ось дивіться. Ну, це часник страшненький трохи. От, а так ось. Ось дивіться. Ось така ось цибуля. Оце так. Ну що, по сіно. Ну, ось і сіно. А що мені тут тільки набрати і все. Ну що, буду набирати їм сіно. Так, друзі, камера вся в мене в пиляці. Капатить дощ. Буду я, напевно, бігти закривати курчат. Сіно я залишаю ось тут, я по нього повернуся. Зараз біжим бігом до курчат.
Зараз я візьму поливалку і йдемо до курчат, тому що ось такий дощ капатить. І непонятно, що це, дощ чи не дощ. Нічого не пойму. Але все одно треба закрити курчат. Малі. Малеча, ну бігом у буду свою. Ще намокнете. Куди ж бігом побігли? Назад біжіть. Бігом назад біжіть. Бігом, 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 дощ напускається. Не стій. Бігом біжіть. Бігом, давайте. Бігом. Швидко. Давайте, заходьте. Вже всі зайшли. Все. У вас все є. Все, я вас закриваю. Ой, це ж надо же було так. Усі все. Закрила їх. А сама зараз буду тікати до курей. Ну що, побігли ми. Так, друзі, я прикрила курочок моїх. Тепер буду сипати їм сюди сіно в гнізда. Ось так. На дворі он дощ страшний почався. Зараз вон бігом все зроблю і все. Так, друзі, на цьому все. Всім па-па. До нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, а на цьому я буду закінчувати своє відео, тому що треба бігти ховатися у хату. Тому що мені ще треба закрити сарай і якось перебігти в хату. <coughs> Ой. Ой, я розчхалася тепер.